Сьогодні 10 березня 24 року. Хочу трошки познімати Вінницю, де ми мешкаємо вже другий рік. Виїхали з Херсону, з Олешків своїх, Солонців своїх 22 червня 22 року. Десь 4 місяці були в окупації, а 22 червня виїхали через Крим, Росію, Польщу. І 10 липня ми були тут, у Вінниці, де ми зараз мешкаємо, у наших дуже, дуже-дуже великих наших знайомих, як родичі, не буду називати їх пофамільно, поіменно, вони здогадаються, хто це. Велике їм дякую до останнього нашого дня життя. От. І зараз ми мешкаємо тут на шостому етажі в Вінниці, вулиця Зодчих, от навпроти Поділля Сіти, так от написано Сіті, Поділля Сіті. Далі йде туди вулиця Зодчих. Хочу сказати, що Вінниця європейське місто, дуже комфортно, дуже сказати, що дуже, дуже-дуже є все. Інфраструктура дуже розвинута, транспорт ходить по розкладу. Дуже мені подобаються вінницькі трамваї, тролейбуси ходять по розкладу і автобуси муніципальні. Ну, так як ми пенсіонери, то у нас карточка на 60 поїздок в муніципальному транспорті на місяць. Тому живемо дуже тут комфортно і все нормально. Хочеться додому, не думали, що так довго це затягнеться. Але життя триває, треба жити, треба щось робити. В майбутньому у нас є плани, будемо міняти своє життя в іншу сторону, поближче до землі, як кажуть. От, а це двір, дивіться, дуже чисто, комфортно. Вікно я поки ще не відкриваю, бо ще холодно. 10 березня, ще й котел у нас працює. У нас тут, до речі, автономне опалення, тому дуже зручно. Включили, відключили. Квартира всередині дому, тому тепла.
Все гарно, аби не було війни. От таке маленьке відео. Буду щось трошки знімати про наше життя. Тому дивіться, може, кому буде цікаво. Пишіть коментарі, побажання. Гарного всім дня!